Факт четвертий. Сучасна наука описує Всесвіт термінами часу, простору, матерії та енергії, створення яких описано на першій сторінці Біблії. У священному тексті сказано: на початку Бог створив. Початок – це і є час. Старт часу, його першу мить і подальший відлік Бог запустив із вічності. Відповідно до закону причини та наслідку, час може створити лише той, хто над часом. Це вічний Бог. Прочитаємо далі перші вірші Слова Божого. На початку створив Бог небо та землю. Отже, початок – це час, небо – це простір, земля – це матерія. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Друзі, світло – це енергія, і воно було створено Богом одночасно з часом, простором та матерією. Ось вам і біблійний науковий факт створення Богом неподільного просторово-часового континууму. Час, небо, земля та енергія створені відразу і нероздільні.
Безбожники вигадали, що Всесвіту трохи більше, ніж 13 мільярдів років, а Землі трохи більше, ніж 4 мільярда. Це антинаукова безграмотна пропаганда. Час, простір, матерія та енергія єдині і виникли одночасно. У них не може бути різний вік. Тому сказане в Біблії є вірним і незаперечним. На початку Бог створив небо і землю, і сказав Бог: нехай буде світло. Давайте повторимо четвертий науковий факт. Сучасна наука описує Всесвіт чотирма термінами: час, простір, матерія та енергія, створення яких описано на першій сторінці Біблії.